Давай поговоримо про Максима Жоріна зразка 14-го року, 16-го, 17-го років, 22-го і сьогоднішнього там року, дня. Як ти змінився за цей час?
Та виріс. Ну як змінився? Просто виріс. Не про зріст зараз мова, в цьому я зупинився вже давно. Ну що, 14-й рік. Єдина, мабуть, світлина і відео, на якому мене можна знайти під час штурма звільнення Маріуполя, то я там буду просто в шортах і в касці. Ось такі. Я реально просто в шортах, на мені бронік. Причому на той момент в цьому броніку були з обох сторон по дві плити, це поліцейські пліти були, і вони двойки. Я просто так от дві двойки клав спереду і ззаду.
І того четвертий.
Ну, да, я думав, що воно так складається, але воно так... <laughs> Да, воно не так працює, це вже потім стало зрозуміло, але так спокійніше.
Чуть-чуть не так працює це все, да?